У росіян знову була безсонна, тривожна та вибухова ніч. Невідомі ударні дрони знову атакували державу терориста. ЗМІ повідомляють про постраждалих та значні руйнації. Друзі, вітаю! Це YouTube-канал «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. У ніч на середу, тринадцятого березня, невідомі дрони атакували Воронезьку, Курську та Білгородську області Росії. Путінські структури регіонів зафіксували факти прильотів Б П Л А. Про це пишуть одразу губернатори на своїх сторінках у соціальних мережах. І про це йдеться у повідомленнях телеграм-каналів. Окрім дронів, окупанти зафіксували артилерійські обстріли. Олександр Гусєв, губернатор Воронезької області, повідомив про загрозу атаки безпілотників з боку України о першій годині ночі. Він написав про готовність протиповітряної оборони і через півгодини він інформував про ліквідацію Б П Л А, попри це зазначивши, що загроза атаки дронами зберігається. У Курській області Роман Старовойт, губернатор, о другій п'ятдесят шість заявив про роботу П П О над Курськом, додавши про збиття двох українських Б П Л А. Згодом він повідомив про ракетну загрозу та продовження роботи протиповітряної оборони. В'ячеслав Гладков, губернатор Білгородської області, о третій нуль сім розповів про атаку дронів біля села Серебрянка, де П П О збила два Б П Л А. Внаслідок атаки у регіоні зафіксовані матеріальні збитки, пожежа у приватному господарстві та пошкодження промислових об'єктів і житлових будинків. В одному з випадків співробітник промислового підприємства отримав контузію та травми, але йому була надана необхідна медична допомога відразу. Росіяни зафіксували матеріальні збитки, пошкодження житлових будинків, де в результаті вибухів вибило вікна, а також задимлення на території одного з промислових підприємств. Крім того, постраждала інфраструктура електропостачання, через що декілька населених пунктів, зокрема місто Шебекіне, село Нова та Волжанка та селище Маслова Пристань, залишилися без світла на невизначений термін. А в Рязані безпілотники атакували нафтобазу. Там виникла пожежа. Росіяни пишуть, що є постраждалі, яких доставили в лікарню, і про це повідомляють російські телеграм-канали. Зазначається, що загалом, за даними очевидців, нафтобазу атакували три безпілотники. Один з дронів потрапив в установку з первинної переробки нафтопродуктів на нафтобазі Роснафти. Виникла пожежа площею близько двохсот квадратних метрів. Повідомляється, що постраждали двоє людей, їх госпіталізували, а на місці події працюють пожежники. Рух у бік заводу перекритий. У той же час на території Білгородщини безпілотник тринадцятого березня атакував будівлю Ф С Б. Було пошкоджено фасад будівлі та вибито вікна. Місцева влада запевняє, що потерпілих внаслідок атаки немає. Водночас губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про два дрони, що атакували місто.
Один з них влучив у багатоквартирний будинок. Повідомлення про удар по будівлі Ф С Б у Білгороді з'явились в російських телеграм-каналах та медіа близько восьмої сорок ранку. Однак згодом публікації були видалені. В них йшлося про пошкодження фасаду будівлі та вибиті вікна. Постраждалих нібито немає. Пізніше голова Білгородської області Гладков повідомив ще про два дрони, що атакували місто. Один із них врізався у багатоквартирний будинок, другий безпілотник впав у річку, йдеться у його повідомленні. Однак про атаку на будівлю Ф С Б Гладков чомусь нічого не повідомив. Тим часом Міноборони Р Ф повідомило, що шістдесят п'ять українських Б П Л А були нібито знищені російським П П О за ніч та ранок тринадцятого березня. Зокрема, за даними ворожого відомства, це сталося над Білгородською, Брянською, Воронезькою, Курською, Ростовською, Рязанською та Ленінградською областями Р Ф. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію.